Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Діти, в народі кажуть, що коли приходить весна, вона одразу кличе всіх до праці. Погляньте уважно на картинки і розкажіть, де ж кипить робота гарячої весняної пори? Правильно, у садках, на городах, у полі. Навесні не можна гаяти часу. Слід все встигнути, інакше восени можна залишитися без врожаю. В народі є таке прислів'я: сій вчасно, вродить рясно. Де і що сіють та саджають навесні? На городі сіють що? Овочі. Назвіть які? Так, моркву, цибулю, буряки, огірки, капусту. У полі сіють що? Зерно. А яке? Пшеницю, жито, кукурудзу, соняшник, просо, гречку. У квітнику висівають що? Квіти. Які? Чорнобривці, айстри, ромашки, маки. У садку саджають що? Фруктові дерева. А які? Яблуні, вишні, сливи, абрикоси, груші. Молодці, дітки, а як ми називаємо людей, які працюють на городах? Так, городники. А хто трудиться в полях? Так, трактористи, сівачі, агрономи. Як звуться люди, які доглядають за садом? Садівники. Хто дбає про клумби та квітники? Квітникарі. Молодці, діти! Розглянемо картинки та складемо невеличкі розповіді про працю огородників, садівників, хліборобів, квітникарів. Багато роботи навесні в огородників. Треба скопати грядки, посіяти овочі. Городники старанно працюють з лопатами та граблями, роблять у землі рівненькі рівчачки, сіють буряки та моркву, цибулю та капусту. Хай проростає швидше та гарно вродить восени. Чимало весняних справ у садку. Садівники вигрібають торішнє листя, обкопують фруктові дерева. Треба побілити стовбури дерев, щоб було гарно і не заводилися під корою шкідливі комахи.
Навесні саджають нові молоденькі деревця – вишеньки, яблуньки, грушки, сливки. Кожне посаджене деревце треба поливати, щоб воно добре прийнялось. У полях навесні працюють трактори та сівалки. Ось їде та гуркотить трактор. Плуг перевертає чорну землю. А за ним із сівалки рясно сиплеться у землю зерно. Іде повним ходом сівба жита, пшениці, соняшника, гречки. Хлібороби працюють зранку до пізнього вечора. Праця їх дуже важка, але почесна. Діти, як ви гадаєте, чи важлива праця садівників, городників, хліборобів? Так, дуже важлива. А чому? Бо якби такі люди не працювали, то ми не мали б на столі хліба та різних овочів та фруктів. Як потрібно трудитися в садку, на полі, на городі, щоб восени отримати щедрий врожай? Так, старанно, сумлінно, добре, гарно, наполегливо. Так, а для цього всім трударям слід мати дуже вмілі та роботящі що? Руки. Недаремно на того, хто є добрим майстром будь-якої справи, кажуть, що у нього золоті руки. Пам'ятайте, діти, що людську працю потрібно цінувати та шанувати. Недаремно кажуть в народі, без труда нема плода. Діти, пропоную намалювати нелегку працю хліборобів, трактор, який засіває землю зерном, щоб ми всі з вами були з хлібом.
Для роботи нам потрібно різнокольорові гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, серветки та аркуш паперу. Дітки, ми з вами вже малювали трактор, який оре землю. Пригадаємо, як ми це робили. Дітки, я намалюю свій трактор фарбою зеленого кольору, а ви виберете таку, яка вам сподобається. Отже, починаємо нашу роботу. Малюємо прямокутник внизу аркуша. Проводимо дві лінії, потім з'єднуємо їх. Так. Тепер намалюємо кабіну.
Приєднуємо наш квадрат до прямокутника. Ось так. Дітки, тепер зафарбовуємо прямокутник, а кабіну не чіпаємо, то буде вікно нашого трактора. Тепер намалюємо колеса нашому трактору. Я візьму фарбу чорного кольору. Дітки, ви бачили, що у трактора попереду менші колеса, позаду більші. Тому ми намалюємо спереду менший круг. Ось так. І позаду трактора більший круг, бо тут у нас більше колесо. Так, добре. Тепер приєднаємо до нашого трактора сівалку. Приєднуємо, малюємо лінію. А тепер намалюємо продовгувастий вузький прямокутник. Ось так. Це буде наша сівалка. Внизу сівалки маленькі зубчики. Кінчиком пензлика намалюємо. Дітки, тепер зафарбуємо колеса, сівалку та намалюємо землю, яку засіває наш трактор. Дітки, нашому трактору залишилося домалювати дрібні деталі. Я набираю фарбу чорного кольору і кінчиком пензлика намалюю руль трактористу в кабіні. Ось так. Та ще додам трубу. Так. Тепер добре вимию щіточку, витру її серветкою та наберу фарби жовтого кольору. Намалюю фару трактору. Ось так. Та ще, дітки, хочу намалювати яскраве весняне сонечко. Діти, погляньте, як трактор працює у полі навесні. Чекаю на ваші чудові малюнки. До зустрічі!